Всім привіт! Почався травень місяць. Отже, хочу вам показати нові продукти, які я буду брати в свій догляд на травень. Якось так велика кількість закінчилася і досить багато продуктів будуть в мене новиночки. Тому давайте почнемо. Всього два продукти по догляду за волоссям в мене буде. Це ось така великооб'ємна парочка. Ось така від бренду Dallas Aloe Vera. Давайте детальніше розглянемо. Може, хтось хотів би купити, да флакончики не відкриваються, тому покажу вам. Значить, це перший йде шампунь з натуральним комплексом Aloe Vera з гіалуроновою кислотою для пошкодженого та схильного до випадіння волосся. Гігантський об'єм одна літра. Купувала в Аврорі давно вже. Бюджетно коштувало десь близько ста гривень. Так, тут англійською все написано. Так, де ми можемо побачити? Ось. Може, трішки засвічує, але часу другого зняти не буде. І взагалі світло, тепло зараз, тому так, не будемо відвлікатися. Значить так, шампунь складається з виключно з натуральних інгредієнтів та містить гіалуронову кислоту, яка відновлює структуру пошкодженого волосся, заповнює його реконструюючими молекулами. Формула з ем, екстраординарною олією чайне дерево, ага, також має в собі, та, натуральне сок, та натуральним соком алоє, який полегшує розчісування. Волосся виглядає відновленим, гладеньким та шовковистим на дотик. Випромінює здоров'я, красу, сяє день за днем. Ну, прям буду красотка, не вспію використати вже глаз отвести не можна буде від волосся. Так, давайте подивимось. Боже, такий оцей, що в камеру не влазить. Значить, так. Так, камера передає, щось я сама себе не бачу. Не бачу навіть, що знімаю. Так, станемо. Так, видно, шампунь перламутровий, е, білий, дуже приємний аромат. Взагалі, алої тут немає, чайного дерева тут немає, якась кислинка відчувається, взагалі супер. На полку, звісно, в мене не влізе, прийдеться відливати в якийсь зручний флакончик, щоб його знайти. Е, Написано, що народжений в Німеччині. Так. І йому в парочку ось така маска з ідентичним складом.
Напевно, ідентичне все може, має зробити мені. Також відновлене, гладеньке, полегшує розчісування, взагалі супер. Також гігантський об'єм одна літра. Ага, відкручується. Значить так, маска біла. В принципі, середньої консистенції, як ви бачите, перетікає трішки. Так. Аромат більш такий фруктовий, менш насичений, чим в шампуні, але також доволі приємний. Це, напевно, десь в мене буде на півроку використання даний шампунчик з масочкою. Тому відгук буде про використання даних продуктів не дуже швидко. В принципі, напевно, це для волосся все. Так, для тіла у мене всього-навсього буде два продукти. Перший це від Farmstay ось такий гель для тіла в об'ємі триста мілілітрів з муцином равлика. Так, щось тут чотири фрі і все китайським пописано. Так, давайте ось так. Тут також є китайський, термін придатності я не звертаю уваги. Якщо він не змінить аромат, все остальне, я вважаю, що термін придатності це, як, як то кажуть, предположительно, коли він може закінчитися. А людина має використовувати, як вважає за потрібне. Тому я, в принципі, не дуже звертаю на це уваги. Кому це не подобається, я нікому не раджу його викор... це так використовувати. Тому давайте так. Зволоження та заспокоєння від Farmstay. Також його можна використовувати для тіла та обличчя. Гель він універсальний для обличчя, о, тут також волосся є, волосся та тіла з екстрактом муцину равлика. Для будь-якого типу шкіри та волосся. Підходить для щоденного застосування в якості зволожуючого, інтенсивно живильного, пом'якшувального продукту. Володіє вираженим антибактеріальними властивостями, знімає запалення та почервоніння. Так, нанести невелику кількість гелю на обличчя, на волосся та тіло після очищення шкіри. Рекомендовано використовувати вранці та ввечері. Можна наносити як крем для обличчя, крем для тіла або зволожувач для волосся. На вологе волосся можна спробувати, ніколи не користувалась для волосся, не взяла відкрити ножниці, давайте спробуємо. Він приходить зафольгований. Купувала на промі, здається, це він йшов у наборі дуже бюджетно. десять масок там, напевно, двадцять масок було, крем і е, очищувальні серветки за п'ятдесят гривень. Тому, так, давайте спробуємо. Так, значить, тут є заглушечка. Він прозорий, як видно, такого ем, рожево-персикового відтінку. Так.
Ну, гель як гель. Аромату, в принципі, ніякого немає. Він рідкуватий. Так, давайте спробуємо. Так, для тіла. Ось як буде. Чим не буде липкості. Я брала в основному його як засіб по догляду за тілом, тому що лосьйон у мене закінчився. У мене ще є олійка, але зараз влітку її не дуже хочеться часто на все тіло використовувати. Стараюсь після гоління на ноги, тому ось такий гель такий. Це я дуже велику кількість взяла. Його треба невелику кількість, як вже бачу. Так, за кадром рознесу, тому що пів руки треба буде показувати в кадрі. Значить, що я можу сказати? Розноситься доволі легко. Як і всі гелі, е, придає, надає шкірі такого холодка. Що ще можу сказати, не залишає липкості. Вибачте, це десь поцарапала. Нема липкості взагалі. Взагалі рознісся, як водичка. Зволоження ще я не можу сказати, тому що він не вібрався. Так, трішки почекаємо, потім пізніше скажу відчуття. Так, і ще один продукт, це не зовсім для тіла, але руки це також відносяться до тіла. Беру ось такий крем для рук відновлюючий, з, також з равликом. Цього разу якось так в мене вийшло. Нічого тут особливого не пишеться, з фільтратом секреції равлика відновлюючий. Вазелін, гліцерин. Так, зафольгований приходить. Тому що в мене зараз використання крем, який взагалі мені не подобається. Відгук про нього буде в порожніх пляшечках травня. Тому вирішила взяти щось таке, що зволожить в мене ручки. Так, він густий. Аромат, як, в принципі, всіх китайських кремів. Вони, мені здається, всі креми якісь для лиця, для рук, для тіла, всі на один аромат. Вбирається не швидко, як бачите, я рознесла, не швидко вбирається. Надіюсь, буде добре зволожувати ручки. Аромат такий стандартний китайської парфумерії. Значить, що за гель? Зволоження, в принципі, відчувається якби зсередини, він живить шкіру, липкості немає. В принципі, непоганий такий, на літо супер. І велика кількість в мене закінчила засобів по догляду за обличчям, тому почнемо з ось такого продукту. Закінчилась в мене міцелярна вода, тому я взяла використання, замінила її ось такою від Avon, Nutra Effects, смягчаюча, очищує та видаляє макіяж з центелою азіатською для чутливої шкіри. У мене шкіра не чутлива.
Але я вважаю, що на це ролі ніяк не грає. Очищує, видаляє макіяж. Все, без ароматизаторів, спирту та сульфатів. Нічого не пише такого особливого, великий об'єм. Аромата дійсно ніякого немає. чотириста мілілітрів, Avon. Це ще такі давні мої запаси, тому ось так. Міцеляркою вже користувалась від Avon, і такою, і зеленою для матування, супер міцелярки, тому раджу всім спробувати. Так, наступне, що в мене буде, це, значить, вмивання. Вмивання. Угу, пропустила, пропустила для тіла. Ще беру використання ось такий роль, шариковий, кульковий, правильніше, кульковий дезодорант антиперспірант від Avon. True, аромат даного парфюмчика. Стандартні дезодоранти, ще не користувалась. Ось такий. Має дійсно аромат такого парфумований. Можливо, і True, в мене такого парфума не було в використанні. Ніжний, такий трав'янистий. Єдине, що тут дуже великий, такий, як на мене, ролик. Дійсно, один раз провести, захист буде класний, кількість буде достатня, навіть надлишкова, але він дуже довго сохне. Якщо ви плануєте відразу нанести його і одягнутись, це буде ваша велика помилка, тому що одяг залишиться мокрим, залишить, я більш ніж впевнена, слід на одязі, тому його треба завчасно наносити на шкіру, чекати, поки він висохне, і тоді одягатись. Але захист від, захист від даних антиперспірантів взагалі суперовий. Так, повертаємося назад до обличчя. Після зняття макіяжу в мене закінчився засіб для вмивання. Закінчується, напевно, так правильніше. Коротше, беру, буду брати використання ось таку очищаючу пінку від бренду Images, це Китай. Об'єм тут вісімдесят грамів. Вони мені чим схожі на корейські пінки, зафольговано. Єдине, що вони, мені здається, менш сушать шкіру обличчя. Корейські пінки такі доволі агресивні. Так, пересушують навіть мою жирну шкіру. Ці менш, менш це роблять. Так. Ага. Захисне таку наклеєчку знять, зняла. А тут ще така, як плівочку, плівочку ніхто не зняв. Так, і як нам бути? Як мені відкрити його? Так, все падає.
Так, підручними засобами тут пробую щось зробити. Вони так само і перламутрові, так само їх треба нанести невеличку кількість на руки, гарно вспінити і потім нанести на обличчя. Вони вимив... змивають, домивають обличчя, видаляють залишки макіяжу, які залишилися після зняття міцелярною водою або іншим, іншим якимось засобом. А так, в принципі, боже, це дурдом. Так треба було заліпити. Таке відчуття, що тут не пінка для вмивання, а якийсь скарб всього світу захований. Напевно, якийсь тут секрет, секретик такий, що його ніхто не має знати. Боже, це дурдом. Дивіться, познущалась над упаковкою, ледь змогла відкрити. Значить так, давайте покажу. В принципі, всі вже знають. Ось так воно виглядає, перламутрова, біла. Аромат тут такий парфумований, не схожий на китайську косметику. Ось так, воно гарно піниться, доволі гарно. Мені здається, не буде е, сушити шкіру обличчя. Майстрин Гідра Софт має зволожувати навіть. Ось така виглядає пінка. То гарно вспінюється, це навіть без води, дивіться. А з водою взагалі таку кількість навіть достатньо вспінити і вмити обличчя. Тому навіть такий невеличкий об'єм, як вісімдесят грамів, вистачить її доволі надовго. Далі у мене в використанні буде ось такий тонік від ен ю, пробуджуючий для обличчя з п'ятивідсотковим ніацинамідом, об'єм двісті мілілітрів. Тут нічого такого особливого не пишеться, але його треба наносити на долоні та розподілити по обличчю та шиї. Так, зволожуючий засіб потім використовувати. Так, аромату якогось такого особливого немає. Так, давайте побачимо. Він густіший, дійсно, це щось між і не тонік, і не тонер, якась серединка. Ось так він. В принципі, і не дуже густий, такою тут водичкою вам полью, і не дуже рідкий. Аромат, ну, якийсь такий аптечний, аптечний аромат, ось. Швидко вбирається. Навіть, мені здається, зволожувати буде трішки шкіру.
В принципі, аптечний такий, але він швидко зникає. Липкості після нього немає, тому якось так. Також відгук мій буде про даний продукт в порожніх пляшечках, напевно, також в кінці року, тому що двісті мілілітрів таким способом використовувати, це вистачить його дуже-дуже надовго. Навіть якщо я використовую його або буду використовувати в день, напевно, на ранок або на вечір, один раз на добу, то це вистачить його мені дуже-дуже надовго. Так, потім я буду використовувати, не так, не буду використовувати, а закінчився в мене денний крем для обличчя, тому я беру заміну, ось така чиста лінія, денний фітокрем для обличчя. Також мої давні запасики. Так, чиста лінія від сорока п'яти арніка та жимолость. Я, в принципі, також не звертаю уваги на вік, тому що якщо підходить засіб для обличчя, я взагалі вважаю, що це тут пишуть е, такі маркетингові штучки, тому що в основному продукти, які для старшого віку, вони і коштують дорожче. Хоча і в молодшому віці в дівчат, в чоловіків, жінок є проблеми з шкірою, напевно, молодшому, мені здається, навіть і більші можуть бути проблеми, ніж старішому, але все ж. Тому подобається крем, подобається баночка, подобається назва, беріть, і тільки після спроби можна побачити, підходить він вам чи не підходить. Так, давайте повернемось до крему ось такий денний, він доволі густий. Аромат, в принципі, як всієї серії від е, чистої лінії. Так, сьогодні візьму використання вже. Так, рука, руки будуть вже зволожені більш чим. Так, середньої консистенції. В принципі, стандартний аромат чистої лінії. Швидко розноситься, ось ви бачите, хвилинка. Швидко вбирається, доволі непогано зволожує. Не знаю, для руки непогано, для обличчя, як я завжди говорю, треба тестувати. Тому непоганий такий продукт на перший погляд. Відгук також, як я говорила, буде, коли я ним трішки покористуюсь. Тому що ось так протестити можна тільки сказати свої перші відчуття, а перші відчуття завжди бувають оманливі.
Так, далі йдуть у нас масочки. Беру я в використання ось таку масочку від Avon, Planeta Spa, абсолютна гармонія з екстрактами брусніка. Українська, як буде українською брусніка, не так зразу не згадаю. Напишіть, хто знає, як брусніка буде. Та кедр. Маска для обличчя п'ятдесят мілілітрів. Така маніпусінька, така гарна масочка. Взагалі супер. Якби було ось так з дозатором якось зверху, я б, напевно, залишила її для якихось подорожей, тому що взагалі суперова така масочка. Ззаді не дуже щось такого написаного особливого. Нанести на очищену шкіру обличчя, залишити на десять хвилин, потім змити водою. Один-два рази в неділю використовувати. Так. Продукти не зафольговані. Маска гелева. Ось такі, такого відтінку. Гелева масочка. Доволі густа. Я думаю, що вона має зволожити обличчя, в принципі, все. Насичений аромат. Такий брусника і кедр. Колись була така нічна маска схожа. Боже, мабуть, також з бруснікою вона була така. Там був і гель такий для обличчя, хто пам'ятає, хто користувався і замовляв продукцію Avon, пам'ятають. Така була схожа нічна маска. Мені вона не підійшла як нічна маска, а, тому що її треба було наносити на обличчя. А ну, мені здається, що це одне і те ж саме. Тому аромат приємний. Кедр там десь на задньому-задньому плані йде. Прозоренька так нанести, посидіти, змити. Охолоджувати буду, думаю, що буде, тому що це гелева. І, ну, я думаю, що нічого такого вона особливого не зробить. Якось так вона не дуже внушає довір'я, але скористуємось. І ще одна масочка також від Avon, тільки вже серія така більш молодіжна Clear Skin. Це глиняна маска. Це було доставка з Польщі, тому, як ви бачите, ніякого перекладу українською немає. Але польська, давайте трішки, що тут спосіб застосування. Розподілити на обличчя, залишити на чотири хвилини до висихання і змити водою. Використовувати два-три рази на тиждень. Так, вона вже в коробочці приходила до нас. Якось в мене подивилась, я шукала, що брати, і я здивувалась, в мене немає в запасах масочок, треба підкупити. Так, ось така баночка виглядає, на якій все написано чотири хвилини, два-три рази на тиждень. Все, в принципі, так само, сімдесят п'ять мілілітрів. Так, не зафольгована. Так, рожева глина. Так, давайте на цю вже руку.
Так, дійсно рожева. Така рідкувата масочка. Аромат такий, як всієї серії Clear Skin, глиняний і такий більш спиртовий. Спирт в основному перший йде. Висихає, я думаю, що вона буде підсушувати якісь висипання, підсушувати жирну шкіру обличчя, трішки звужувати пори, як в основному всі глиняні маски. В принципі, я думаю, що це буде все. Ось така маска. За чотири хвилинки засохне. Ну, давайте почекаємо чотири хвилинки. Не думаю, що невелика ще кількість залишилась, але побачимо, як вона висохне. Так. І тканинні масочки. Якось в мене зараз гарненько пішли. Буде в мене використанні ось такі мої запасики, тому що тут терміни, але на, на масочки, на терміни дані маски, так, терміни на дані маски ніяк не вплинули, тому ось така маска з виноградом. Це вона, яка це масочка, що вона має робити? Так, виноград та пантенол, заспокійлива, протизапальна та зволожуюча дія. Вони так нічого особливого від ці масочки, це Корея, нічого особливого не роблять, мінімально зволожують, в принципі, все. Так, наступна ось така масочка, це алоє. Для сухого комбінованого типу шкіри, екстракт алої, також пантенол, заспокійлива, протизапальна та зволожуюча дія. Непогано брати їх такі масочки в відпустку. Тут невелика кількість рідини, вистачає, в принципі, на один раз. Ну і мінімальна кількість залишається. Тому, так, наступна масочка з гранатом, також Тоні Молі, це відбілююча для будь-якого типу шкіри, з гранатом та аргініном, освітлююча та зволожуюча дія. Так, нічого я не побачила освітлюючого. І з авокадо. В авокадо тут скрізь ідуть сироватки прозорі, тут більш кремова. Ця мені найбільше сподобалася. Для також будь-якого типу шкіри авокадо, гіалуронова кислота і молочні протеїни. Я думаю, що за рахунок молочних протеїнів дана, мас, дана сиворотка ем, такого кремової консистенції, живильна, відновлююча дія. Ну і, в принципі, дія вся і в масочок, я вже неодноразово говорила, в основному на дев'яносто дев'ять відсотків тільки йде зволожує, в принципі, все. І з таких новиночок від ем бі ел з червоним женьшенем. Масочки, в принципі, женьшенем мені подобаються. Єдине, що такий специфічний аромат. Значить, омолоджуюча маска з червоним женьшенем.
Так, омолоджуюча, взагалі буду зірка. Це Корея. Дивно, я думала, що це Китай. Тут я вже відчуваю, масочка буде дуже-дуже тонесенькою і з великою кількістю рідини. Також масочки тканині треба підкупити, бо вже бачу малувато. І Єлізавека. Якось я розчарувалася в даних масочках. У мене ще є вони в запасиках, але вони залишають страшенну липкість на обличчі і нічого, в принципі, з моїм обличчям нічого не робить. Перекладу тут немає, але ось можна побачити, вона з колагеном. Тому ось так. Ще що завжди говорю, якось не забуваю показувати, якщо тут є невеличка кількість, велика кількість рідини залишається, я, в принципі, повторно дану маску вже не можна туди закинути, тому що всі мікроби, які були у вас на обличчі, розтворяться там, розмножаться в сироватці, ще більше якісь інфекції собі занесете. Як сироватка, якось не дуже прикольно наносити її на обличчя, тому я придбала в... Спочатку я заказала, здається, мені на Джумі, потім побачила в Просторі, це доволі бюджетна ціна, тут їх, бачите, різні вони склала. Ось такі пресовані масочки. Ось так вони йдуть запаковано. Такі, така як таблеточка. Кидаю зарані туди в пакетик, вона розм'якає, набирається сироватки і наношу повторно на обличчя. В принципі, діє як в тканинній масі. Єдине, що такий доволі негативний мінус даних масочок, що в них таке дуже негарне і взагалі таке непрофесійне лекало. Таке, знаєте, як що віжу, то й паю. Таке, що бачив, та й вирізав. Око сліва, друге на, на лобі, третє там якась перегородка не потрібна, якісь надрізи. Але, в принципі, більш-менш що схоже на обличчя дана маска, тому ось так користуюся. І так, давайте повернемось до цього кремчика. Це великої маски, великою кількістю я її нанесла. Ось так, дивіться, якщо тонесенько, її треба наносити тонесенько, що вже бачите. В принципі, за чотири хвилини вона висохне і можна змивати буде. Я думаю, що вона підсушить прищики, як я казала, освіжить обличчя. Змивається дуже класно. Ось дивіться, вологою серветкою дуже легко змивається. Для е, глиняних масок це дуже дивно, але все ж. Так, ось такі новинки продуктів будуть в мене використані в травні місяці. Дякую всім, що мене дивилися. Можливо, хтось користувався якимось із цих продуктів. Буду дуже рада почути ваш відгук про них. Порівняю з тим, що відчую я при їх використанні, побачу на своєму тілі, волосі та обличчі. І побачимо, продукт дійсно гідний використання, або ж для кожної людини він діє по-іншому. Всім па-па!